Працюю я сьогодні на пасіці, обробляю бджіл щавельною кислотою. Пройшло десять днів від першого разу, як я обробляв. <clears throat> Пора обробити другий день. Ну, там десять-дванадцять днів пишуть, сьогодні якраз десятий день. Бджілки отак гарно літають сьогодні. Тепла гарна погода. Обробив я вже всі вулики, які знаходяться отут в мене на вулиці. Залишилось чотири вулика в апідоміку. Бакфасти. Зараз хочу показати, як на кінець травня йде розвиток у бакфастів. Це я, можна сказати, другий рік ними займаюся, породи бакфаст в мене бджоли. Зараз буде видно, бо тут в мене і українська степова, і карпатки є на дворі. Деякі сім'ї вже зайняли два корпуса, деякі так тільки вийшли на другий корпус. Ну, я стараюсь сім'ї вирівнюю, тобто, щоб на взяток, на головний взяток наший були всі сильні сім'ї. Медок трошки підносять, але я думаю, скоро вже зацвіте акація, липа, наш головний взяток, і мед піде. Так, в общем, передивляюся, обробляю. Все те саме, як минулого разу. Просто хочу зараз підзняти, показати і для себе побачити, як в мене бакфасти розвиваються. Бо ці бджоли, я задоволений. Тут результат нормальний, по двадцять і більше рамок уже стоїть. Так що тут в мене великі гарні сім'ї. Пильцю я вже не збираю, вже виключив. Скоро треба буде зняти пильцевиловлювачі, скласти вже до наступного року. Так, все, іду, значить, в апідомік і буду далі обробляти. Хочу побачити, як себе поводить бакфаст в нашому регіоні. Так, заходжу в апідомік, закриваю двері і починаю огляд. Так, це щоб не мішало. Таку сторону його навіть сюди бо можна. Опа. Так. А, ще піду візьму ящичка, щоб ставити рамки, бо вже там теж сім'я на повний вулик. Так, взяв ящика. Такий в мене ящичок ставити рамки, де бджоли сидять на два корпуси або на повний вулик. Тобто звільняю там місце, щоб було зручно гортати рамки.
Так, це ставлю десь сюди. Фу-фу-фу. Так, тільки дим трохи, щоб не. Так, це що тут робиться? Ну, от в мене ця сім'я, тут матка попалася найкраща. Найсильніша сім'я в мене на повний, на повний вулик. Не пам'ятаю, скільки тут рамок, ну, певне, більш двадцяти. двадцять точно є. Так, ну і перша рамочка. Зараз теж буду дивитися з цієї сім'ї. Буду забирати розплод, бо сама крайня в мене е, найслабша із бакфастів. Буду підсилювати, тасувати розплодом сильні сім'ї. Вон вони повністю, їм вже й тісно на цих рамках двадцяти. Ну, буду казати двадцяти, грубо кажучи, я не рахував. Але їм і на їх вже тісно. Так, і зразу обробляю їх. Зразу пшикаю. Вони, і вони тоді спокійніше, менше літають і легше з ними поратись. Так, і ставлю все в цей ящичок, вони мене там, поки я тут займаюся, вони там чекають. Я зараз в них буду забирати розплод. Думаю, дві рамочки з розплодом заберу. І дві рамочки <coughs> з вощиною підставлю. Так, ця сім'я, я навіть думаю, може і зароїтися. Бо в мене, до речі, на дворі всі вулики <coughs> всі вулики передивився, не одна сім'я не, не роїться. Так, ну а тут вже трошки цим тіс... <coughs> тіснувато. Я, напевне, трохи вже запізнився з розширенням. Так, фу, цей дим трохи смердючий, куди це його поставити? Я би десь таку витягував туди він. Фу-фу-фу, чи його на вулицю зовсім. Він дуже мені поки не потрібний. Так, і на стінці теж повно бджіл. Теж отак трошки упирскую, щоб на кожну бджолу попало. Так, дивлюсь далі. Ну, третя рамка вже засів. На попередній був трутньовий там. Трутні, як я казав, я їх не забираю, все одно бджоли будуть на тому місці знову відстроювати трутньовий розплод, тобто це зайва робота. Вони собі виведуть, скільки їм треба, і кинуть це діло. І трутня буде. Забудуться про трутня. Будуть ті соти складати мед. Так, ці рамочки, молодий розплод. Мисочки вже є підготовлені. Ну, може ще й встиг, може зараз трошки послаблю сім'ю.
І вона трошки буде заспокоїться на, <coughs> на рахунок роїння. Так, от дві рамочки цьогорічні з вощинкою ставив я. Так, ну, відтягнуті, відтягнуті вже повністю. Так, де світла рамочка, отак немає розплоду, то менше пирскаю, бо в основному кліщ любить сидіти у трутньовому розплоді. <coughs> Або взагалі в розплоді. Ну, найбільше в трутньовому. А на цих світлих тут вони медок заносять. <coughs> Ой боже, як воно на кашель душить кашляти цей. Ця щавельна кислота. Так, є. Так, ось маточник, опа, і вже є, там було яйце. Ну я ж кажу, якщо я зараз не дам їм роботу і не послаблю трошки сім'ю, роїння буде. Бджола зароїться і полетить, буде тоді важко нею вглядіти. Зараз я їм все зроблю. Нікуди вони не полетять, будуть носити мед. Вчасно, вчасно переглядати сім'ї і не буде з ними ніяких проблем. Не будуть вони не роїтися, не байдикувати, а будуть працювати і носити мед. Так, <coughs> ця рамочка гарна. З неї можна було б і забрати, якщо тут матки немає. Так, зараз подивлюся. Матка де? Якщо немає, відразу ж неї цю рамку зараз трушую і забираю. Так, а на її місце ставлю вощинку. Хай вони працюють. Ну от, їм буде послаблення цілою рамку розплоду, а комусь буде таке нормальне, нормальне таке буде підсилення. Так, молоду бджолу теж я струшую тако, бо хай буде, хай залишається в себе вдома. Так, злітайте, злітайте всі. Ідіть, ідіть, відтягуйте вощину. От в цьому розплоді кліщ любить сидіти.
Так, єсть. Рамочку одну з розплодом забрав. Ставлю неї в сторону, хай там чекає поки. Я зараз... Де це мій димок? Іди сюди. Іди сюди. Так, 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 так. Позабігали, бо струсив трошки. Трошки вони збудоражились. Так, ну я думаю, зараз ще з того краю теж одну рамку е- з розплодом я заберу. Бо їм розширяти гніздо треба, вощину ставити треба, а вже немає куди. Тому це ідеальний варіант. Так, кстати, я десь я тут он маточника бачу. Да, ця сім'я вже в ройовому стані. Треба срочно з нею щось робити, зупиняти це. От маточник вже геть закладене з маточним молочком. Все як не може бути. Так, туди в сторону потім заберу. Так, ну тут вже треба дивитися більш уважно цю сім'ю. Бо тут ну, зразу було з першої рамки видно, що для сім'ї тісно. Хочуть розширення. Я трошки запізнився з нею. Ну, тут БАКФАСТ працює нормально. Я ж кажу, з усіх п'ять в мене було маток бакфастів, я купував в минулому році. Ця найкраще в мене спрацювала. Сама якась удачна така матка попалась. Так, залазьте, бджоли. Залазьте під руками. Ця рамочка важка. Тут мед, перга, розплод. Все на світі. І дивлюсь, ще є маточники. Зараз я попшикав, бджоли повільніше починають бігати. Легше тоді роздивитися. Обов'язково, як пшикати їх, опирскувати, тримати рамку над вуликом. Поможе і матка випасти десь на підлогу, можна затоптати неї. А так, коли тримати над вуликом, над гніздом, матка впаде на своє місце. Так, нема маточників. Ну, не бачу, не видно. <coughs> Бджоли спокійні. Пішов якийсь маленький медозбор, не знаю з чого. Бджоли заспокоїлись, бо минулого разу, як дивився, тут зараз їм не до мене, вони собі працюють. Так, це теж важка рамочка. Що тут? А тут теж все розплод. Запечатаний розплод, відкритий розплод.
Ну, кстати, рамку цю струшував, де з розплодом і руки липкі, видно, трохи меду наприск вилетів. <coughs> І руки відчуваю, що липкі. Так, тут теж гарненька рамочка. Супер, ставлю на місце. Зараз їм поставлю дві ущинки. І можна було б і більше, і три ущини. А побачу, може, може і три рамки заберу в них. Їм тут бджоли хватає. Їм це буде на користь, як трошки послабити. Особливо перед взятком. Ось матка є, бачу, матка бігає. Ось маточка бігає. Наступного разу, як буду передивлятися е, бджоли, хочу всі, всі матки хочу помітити. З цієї от, м- з цієї матки от немає мітки. Вона, видно, стерлася. Не видно. Я собі, де в мене немає, де рій, де матки отак купував і стерлася міточка, то я сам ставлю. Раніше клею, а зараз хочу, <coughs> купив лак. Хочу вмітити лаку. Так що наступного разу буду мітити і трошки знімати, показувати свій варіант, як роблю цього. Це я, бо в інтернеті багато є всякого. Але я думаю, у мене найпростіший спосіб і найбистріший, і найнадійніший. Старатися точно не буде. Мічу я будь-яким кольором для себе, аби вона ярка була, щоб в неї було видно. Ну ладно, це в наступному відео все розкажу, покажу. Буде цікаво. Так, є. Один був якийсь маточник. Більш я не бачу. Один маточник такий був, звісно, вже геть, геть із личинкою всередині. Але щоб сильно, сильно багато, я думав, буде більше маточників, будуть крепше. Так що я ще, ще можу зупинити це роїння. Ще можу, бо коли вже буде куча маточників, тоді вже їм нічого не поможе, крім того, як зробити відводка або замінити матку. Так. Довго я працюю з сім'ями, <coughs> передивляюсь кожну рамку. Змушений передивлятися кожну рамку, бо на кожну треба отак попшикати. Щоб це був просто огляд, то набагато швидше. Доходиш до половини гнізда і вже, і вже все зрозуміло, чи є якісь проблеми з сім'єю, чи немає. Є смисл дивитися до кінця, чи немає. <coughs> Зараз вимушений я кожну рамочку підняти і попирскати від цього кліща.
Так, є і остання рамка. І остання рамка. Ми як приклеїли. Запрополісували. До речі, теж рамка важка. Вся з наприском. Ну, десь медок пішов. Не знаю, з яких квітів вони зараз збирають. Якісь лісові, походу. Садки перецвіли, а наш головний взяток ще не почався, це акація і липа. Так, значить, хочу звідси забрати одну рамочку світлу, дивлюсь, вона легенька. І поставити на її місце вощинку. Хоча можна було б лучше розплод забрати, звісно, їх трохи послабити. Так, ладно, шукаю розплод. Краще, певне, буде розплод забрати. Так, тут що? О, оцю рамочку я зараз у них теж заберу. Так, матки не видно. Дивлюсь, от була вмічена, щоб була вмічена рам, е, матка. Було б набагато легше неї знайти. Так, сну я вроді би неї не бачу, так що думаю, що можна струшувати бджіл. Да, цю рамочку я теж забираю. А так, струсив. Два рази стукнув. Є, так, все, цю рамочку забрав, на її місце. Ставлю вощинку. Так, це молоді всі бджоли. Їх теж всіх зганяю в вулик додому. Так, все, дві рамочки з розплодом ставлю в сторону. Зараз буду допомагати слабшим сім'ям. І беру одну вощинку. Так, ставлю цю вощинку. Отак трошки передвину і неї сюди, на цей край. І одну вощинку зараз поставлю на цей край. Сім'я розвиток пішла сюди, значить. Значить, і рамочку зараз ще їм поставлю одну і, і на цю сторону, щоб була робота їх з двох сторін. Так, беру димара, бо шкода давити бджіл. Так, трошки димком. Так, димар вже у мене затухає, треба буде підкласти. Забігайте, забігайте, забігайте. Так, і ставлю вощинку, е, розплод. О, ось тут. Ось на цій рамці виходить розплод. І зразу ж біля неї ставлю я вощину. Молода бджола вийшла і зразу до праці. Все. З'єдную, з'єдную це все до кучі. Так, є. Я думаю, що на тиждень їм працювати буде, що на тиждень можна залишити їх в спокої. Так, і переставляю ці рамки на своє місце. Одна і друга.
Так, бджоли спокійні, ну так як і бакфасти. І пише книжка, що вони е, порода одна із самих спокійніших. Підтверджую, що це правда. Бджоли дуже спокійні, навіть коли в мене на вулиці мої українська степова нападала, то цим було все одно. Ці займалися своєю роботою, вони практично не, не агресують. І накриваю ще плюс це. Так, все, є ці бакфасти. Супер працюють. Буде медозбор, буде мед. Відкриваю, зараз буду дивитися наступну. Ну, ця сім'я теж у мене. Бакфасти чуть-чуть слабша, але, але теж гарна. Сила гарна сім'ї. Так, бистренько передивляюсь ці. Ну, на цю сім'ю мені ящик цей не потрібний, бо ну, якби є місце, куди мені тут їх переставляти. Так, теж, значить, як я ще определяю, коли мені розширять гніздо. Це коли на заставній рамці є бджоли. Це знак того, що бджолам тісно, пора, пора розширити. Чим більше бджіл на заставній дошці, тим більше потрібно підставляти рамок. Ну от, в мене тут лазило хай два десятка бджіл приблизно. Я їм зараз поставлю три-чотири рамки. Щоб було більше, поставив би п'ять-шість рамок. Ну це вже в залежності дивитися треба, звісно. Я ж кажу, по кількості бджіл на заставній рамці. Так, і зразу з упирскою. Ну, теж медок блистить. Наприск є. Вон повністю вся рамка наприску блистить. Так, щось вони мед носять, це добре. <coughs> Погода дозволяє їм працювати зранку до пізнього вечора. Так що. Тим більше бакфаст теж, яка вони, який в них плюс, коли вже бджоли остальні у мене сидять, там одна, дві, три прилітає так, одиниці, то бакфаст ще активно повністю працює. Що зранку, це що з вечора. Тобто зранку вони влітають перші ж на, на квітки, і так само ввечері прилітають у нас вже коли всі остальні бджоли у вуликах. А, до речі, ще таке скажу, чого вони в мене е, ці дві крайні сім'ї, ось оця, що зараз буду дивитися, і ось ця десь сіра сітка. Слабші вони в мене із-за того, що тут в мене були в минулому році дві сім'ї, я просто замінював матку. А тут я брав дві рамки з розплодом, рамку з кормами і просто в кліточці підселяв Матку сюди. Тобто, можна сказати, ця сім'я виростала з нуля, грубо кажучи. А тут вже була сім'я, тобто тут вже було, певне, ну, рамок десять, я вже не пам'ятаю. Я підселяв тоді, забирав стару матку, убивав і підселяв молоду бакфаста. Ну, у мене ці сім'ї, бо вони ще й в минулому році в зиму пішли в кращому вигляді. А ці саме набирають силу. Так що все норм. З цими, з цими бджолами. Воно весь все заливають медом. Так. Точно ці бджоли не рояться. Це відразу видно. Жовткою, жовтою міткою. Минулорічний бакфаст. От. Ось, ось, ось бігає матка з міточкою. Теж, до речі, помічена лаком. Бігає, працює. Так, супер, ставлю цю рамку на місце. Тобто, де пропуски, де пропуски все бачу, є засіяно все одно личинки. Це вони повиходили, тобто молода бджола, поприбирали і відразу ж матка знов там засіває. Тобто, як тільки звільняється місце, матка зразу сіє. І перга, де-не-де перга є. Отаку рамку поставлю для цієї сім'ї і одну рамку поставлю з розплодом, яку відібрав з самого першого вулика. Для останньої. Вони в мене, я ж кажу, починали з нуля. З однієї матки і розплода. Єдиний мінус бакфаста — це вони важко переносять холода. Тому я раджу їх заселяти отак в апідоміки або <clears throat> вулики з двойними стінками, щоб їм зимою було тепло, бо от холода вони не люблять. А все остальне тільки плюси. Так, і приступаю до четвертої сім'ї, найслабшої сім'ї породи мої бакфасти. Зараз буду дивитися, яка ситуація тут у них. Ну і все, можна сказати, і бджіл обробив. Остання сім'я теж обробляю і все. У мене сім'ї до осені від кліща вже оброблені, то вже я буду їх обробляти аж осінню, <clears throat> ставити пластинки і біпіном обробляти. Так, ну тут теж от на заставній пару бджіл лазить, так що їм теж одну вощинку зараз буду бачити, чи вони відтягнули з минулого разу. Так по одній вощинці зараз підставлю одну рамку, і їм буде, їм буде цього вдосталь. Сім'я ще така. Тоже сама, сама слабша вона в мене із, із баку. Так, і ставлю одну рамку вощину, їм буде достатньо для цієї сім'ї. Все, складаю гніздо до кучі.
Можна рахувати, дві рамки підставив я одну з розплодом, з підсиленням і одну вощину. Їм буде цього достатньо, бо їм не було тісно. Так, все, ну так я попередивлявся всі свої сім'ї бакфасти. У мене ще є на дворі одна сім'я бакфаст. Ну, цікаво було, як вони в апідоміку, <clears throat> як вони розвиваються в апідоміку. Бо це така теплокровна порода бджіл. Так, ну, на відео було все видно, які в мене сім'ї бакфасти. О, на дворі захмарилось. Було сонечко недавно. Все, попередивлявся я свої сім'ї. Можу на тиждень відпочити. Бджіл порозширяв. Медок вони потрошки підносять. Одна сім'я у мене тільки в ройовому стані. Це перша сім'я в апідоміку бакфасти. Трошки я їх там запустив, їм було тіснувато. Але думаю, поставив вощину. Буде в них робота, то вони перестануть роїтися, бо ще такі не, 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 не сильно рояться, так. Початкова така стадія у них тільки. Так, ну такі справи. Все, закриваю, все складаю по місцях і можу відпочивати. А бджоли працюють.